Hello, everybody! Ми зробили сліпе прослуховування навушників, яке вам чомусь не сильно зайшло. Я думав, що це відео залетить, але щось не залетів, і всі написали, що я їх мацав, тому наступні сліпі тести реально будуть сліпі, я нічого не буду мацати. Але зараз нам прийшла інша цікава ідея, е, а саме перевірити, як звучать різні стрімінг-сервіси найпопулярніші. І для цього ми будемо слухати, точніше не ми, а я, однакові треки на Apple Music, на YouTube Music і на вашому улюбленому Spotify. І тому ми для цього взяли ось таку прекрасну штуку. Це FiiO K один, по-моєму, от бачите, з лайтнінгом. Я його зачпокую ось сюди. Взяв нові якісь Limited Edition Beyerdynamic D T сімсот сімдесят Pro на вісімдесят Ом, студійний варік. Заодно послухаю, як вони звучать. І зараз буду намагатися вгадати, де то YouTube Music, де то Apple Music, а де то, що там у нас ще, Spotify. Отож, е, пристібайтеся. Зараз буде чи дуже нудно, чи дуже цікаво. Очі мені вже закривати не треба. У нас тут є Артем, який буде ганяти треки, а я буду намагатися е, вгадати всю цю штуку. Так, це точно не YouTube Music. А, ти не включив ще, ні? Трошки тихіше на одну. Да, да, да. I can like a smack somebody. Turn around the big slap somebody. Давай наступний сервіс. Ммм, ніхрена не змінилося. <laughs> Обожнюю цей трек. Почув ще в школі, в класі дев'ятому, по-моєму. Papa Roach and Black Eyed Peas. Тут чомусь тихіше. А можеш гучніше зробити? Ага, досить, досить. Так, е- можеш паузу ставити. Значить, оцей для мене найякісніший здався. Е- найтихіше, я ще думаю, що це зведення якраз, типу, хайфайне оце для Apple. Це Apple. Минуле був е- YouTube Music, а перший Spotify. Ось. Е- ну, потім я...
Погнали далі.
Да, давай далі. Давай наступний тречок якийсь там. Перемикай. Перемикай. А ну, перший ще раз дай. Другий. Так, вимикай. Перший, я думаю, це е, Apple Music, другий Spotify, третій YouTube Music. Тихіше зроби на одну. Далі. Далі. Другий Apple Music, третій YouTube Music, перший Spotify. No, you got me, Superman.
Далі. Вимикай. Перший YouTube Music, третій Apple Music, середній Spotify. Перший найтакий був е- ватний, взагалі він такий, всі, всі детальки десь загубилися. Е- другий і третій, не дивлячись на те, що вони гучніше грали, тобто зведення на цих сервісах інше, вони деталізованіші. Особливо там на початку, коли б'ють тарілочки, деталізації більше. Далі. Це важкий трек для м'яса, не зрозуміло ніхера. Далі. Це три різних сервіси? Чи ти повторюєш щось? Три різних, так? Да? Другий Apple Music. Це YouTube Music. Перший Spotify. Давай далі. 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 Ну, це найякісніше. Хай це буде YouTube Music, ой, Apple Music, бо в мене там типу lossless. Друге це Spotify, перше YouTube Music. Ну давай останній тречок. Далі. Ого, нові звуки почув. Набагато якісніше тут звучить. Далі. Так, це Spotify, перше YouTube Music, середнє Apple Music. Так, ну мені цікаво, Тьома, розказуй.
Приблизно один раз повністю вгадав, і, ну, в більшості ти там вгадував або Apple Music, або YouTube Music.
Ага.
От і все. Але ти дуже часто, наприклад, на Spotify казав, що воно якісне, хоч, да, хоча...
Найякісніше, да? З, е, зі всіх моїх оцих приколів, типу, коли я кажу найякісніше, в основному це що було? Spotify?
А, Spotify, так.
Тобто мачилось е, звучання YouTube Music з Apple Music, правильно?
Угу.
Встановлю. Е, мені воно здавалося майже завжди однаковим. І я його завжди кидав, типу, як гірше.
Ну, приблизно. Ну, так, так. Але ти добре відчував різницю?
Прикольно. Ну, в деяких треках прям дуже добре, от як Bring Me The Horizon, там просто там каша-каша, оп, деталізація. Тут е, в останньому треку, це ж сінтуха, там, е, типу, басок в першому спочатку, як я сказав, YouTube Music, він взагалі десь там пропав, а там прямо з'являються деталі навіть в цих навушниках, які не сильно басовиті. Просто, щоб ви розуміли, це дуже дивна штука, тому що Spotify видає, по-моєму, максимум щось там чи двісті п'ятдесят, чи триста двадцять кілобіт. У нього максимум, навіть якщо ти там висока якість звучання. Е, друге, YouTube Music там взагалі щось двісті п'ятдесят шість, мені здається. А Lossless в Apple Music там до двадцять чотири біта сто дев'яносто два кілогерци. Тобто це реально хай-фай. Єдине, Що тут не досить точно у нас, ми слухали з айфона, який не підтримує, в принципі, багато різних приколів, але за допомогою свістка не найдорожчого. Це підсилювач слеш саб, ЦАП, він, ну, може дати класний звук на таких наушниках, типу як ці на вісімдесят ом з, ну, такою середньою чутливістю, тобто на них можна слухати музику достатньо гучно на них. І я скажу, що от саме ця зв'язка дала ось такі результати. Ну і плюс все, це все ж таки психоакустична штука, хоча я їх мільйон наушників прослухав, і з одного девайса я можу навіть десь там сказати, деякі грають, але от мені зараз здалося отак. І цей експеримент досить цікавий. Мені здається, нам треба зараз поставити ще на паузу і подивитися точно, де що було, і де я вгадав, де, де я не вгадав. І я ще скажу свої висновки на рахунок того, чи варто взагалі переплачувати за той Apple, який має в собі lossless. Тож давайте став, я ставлю сам на собі на паузу, і ми дивимося результати. Коротше, подивилися ми результати, і висновок досить дивний. Дивний, тому що я один раз його вгадав. Майже завжди я казав, що найякісніше це Spotify, і думав, що це Apple Music, бо Apple Music має в собі lossless. Один раз вгадав, один раз я там YouTube вгадав, потім Apple десь вгадав. Коротше, в основному висновок у нас в тому, що найякісніше чомусь це Spotify. Ну, мені так здалося в цьому сетапі саме. І що це значить? Це значить, що за п'ять баксів підписка, що на Spotify, що на Apple Music, ти почуєш різницю чомусь кращу на Spotify, в якому нема lossless. І, до речі, скоро вони там казали, що lossless буде. Тому, якщо ви думали завжди, що Spotify там по документам, по документах має низьку якість звуку, і ви як хай-фай слухач не будете отримувати щось якісне, то насправді ні. В більшості випадків, якщо навіть вам от просто дати і всліпу послухати, то ви скажете, що Spotify грає прикольніше. Ось якось так. І для мене це також був нонсенс, бо я, якщо чесно, Spotify, ну, користувався виключно там для якихось відосів, виключно для того, щоб зрозуміти, як працює сервіс, там різні періоди часу. І от я його нещодавно знову встановив і зрозумів, що це прикольний софт, він дуже швидкий, у нього адекватні рекомендації. Багато хто каже, що ну прям рекомендації на Spotify це просто must have, це найкраще, що може бути. Мені особисто дуже подобається YouTube Music, він такий якийсь простий, рідненький, я з ним вже мільйон років і, і продовжую користуватися завжди, бо в мене преміум підписка на YouTube. Як ви знаєте, я просто все люблю преміальне, от як акустику Bang енд Olufsen, тому я продовжую слухати YouTube Music, бо він в мене завжди є. І насправді мені там зручніше завантажувати музику, мені там багато чого зручніше, воно все-таки дуже швидко літає, дуже легкий софт. Apple Music він такий навантажений, такий, знаєте, ну, важкий, важкий, і мені не завжди зручно користуватися, але я його слухаю, тому що Типу, найкраща якість. І ось після цього відео я зрозумів, що насправді легко можна переходити на Spotify. Ось так. Spotify напишіть мені, хай це буде реклама. Можливо, ви хочете за це щось заплатити. Якщо не хочете, то просто це не рекламне відео, не переживайте, це от від мене е, така рекомендація. Все. Дякую вам за увагу. Пишіть, як вам цей формат, донатьте, підтримуйте Зе Ес У і е, смерть ворогам. Оце все. Все, друзі. Дякую за перегляд. Що?
Стоп, стоп, стоп. А давай зробимо бонус. Беремо гарні Bluetooth навушники, і чи зможеш ти вгадати ой той трек, який ти вгадав у Bluetooth навушниках? Де який сервіс?
Да, давай, вон тобі Bluetooth наушники.
Це хороші Bluetooth навушники, Макс?
Це офігенні, це Bang Olufsen Beoplay H X за двадцять дві тисячі дев'ятсот гривень.
А, ну.
А, Bring Me The Horizon. Obey. Гучніше. Ще, ще, ще. О. Наступний. Це третій Spotify. Перший Apple Music, середній YouTube Music. Отож, якщо ви хочете, ем, отак як я чітко е, розуміти, яка музика на яких сервісах грає, то слухайте трек Bring Me The Horizon Obey. На ньому все чутно, на інших не дуже. Все, тепер точно все. Дякую вам за перегляд. Пишіть, як вам формат.